У міський будинок культури, що у мікрорайоні цукрового заводу, 16 грудня зібралося більше півсотні місцевих жителів. Об'єднала усіх спільна проблема – забруднення повітря викидами з елеваторного комплексу «Західний торгово-промисловий дім».
Викидають стільки полови, всякого сміття, що наші діти з лікарні не виходять. Моєму старшому внукові, наприклад, 6 років, він більше часу проводить в лікарні. У нього ларингіти, трахеїти, бронхіти. Так само меншого. Не можна не прибрати ні в хаті, ні на дворі, нічого. Все обсипане.
Сталося так, що перший викид пішов, і моя дитина захворіла бронхітом. Бронхіт, сказали, алергічний, в зв'язку з тим, що моя дитина алергік, і так виявилося, що ця пильця дуже шкідлива для нього. Моя дитина 2 тижні не ходила в школу, і в зв'язку з тим я почала піднімати це питання, скільки ми, люди, маємо мучитися. Вивісити одежу не можна. Якщо навіть і вивішуємо, алергія йшла по тілі.
Великі частинки ми бачимо, а дрібних ми не бачимо. Вони в нас осідають в легких, там, в бронхах.
Особливо помітне забруднення довкілля восени, коли на елеваторах починають сушити кукурудзу, частинки відходів з якої і надають території рожевуватого відтінку. Представники громади зверталися зі скаргами до адміністрації підприємства, до депутатів міської ради. Останні писали листи до обласної екологічної інспекції та прокуратури, проте жодних результатів не добилися.
Наш депутат Олексій Андрійович на прохання жителів надсилає запит до прокуратури, до екологічної інспекції Рівненської області. Надходить відповідь з інспекції, що Кабінет міністрів заборонив зараз, видав такий, скажімо, мораторій на перевірки. Тобто екологічна інспекція не може приїхати зробити перевірку. Крім того, вони скаржаться, що в них немає фінансування. Це така відповідь. Відповідь з прокуратури. Прокуратура пише, що ми беремо до уваги, але просимо в першу чергу цим питанням розглянути органи місцевого самоврядування на місцях.
Зустріч громади із представниками підприємства організувала громадська експертна рада, яка спробувала зрештою вирішити цю проблему.
Мене здивувала ситуація, оскільки майже 2 роки проблема продовжується, люди дихають викидами, травляться діти, жінки, старші люди. І депутати пишуть в різні інстанції і ніякої реакції. Тобто, ну, питання, а громадська експертна рада саме створена для того, щоб саме вирішувати такі проблеми, які люди не можуть вирішити поодинці.
Представники підприємства пояснили присутнім причини забруднення, намагалися переконати, що наразі викидів у повітря немає і в майбутньому не буде. Та громада не вірила і наводила свої аргументи.
Проблеми були викиди оцих частин. Так, вони летіли до вас, нас полетів двигун. Обладнання було застарівше, морально, фізично, всяке. Потрачені гроші, Заплачені гроші, замінене це обладнання. Зараз стоїть все там нормально і нічого до вас дути просто не може.
Хай зазнімуть, його зафіксувати і доказати. Вони кажуть, що не сипе, а ми живемо, на нас сипе.
Це що, я повинна прийти і показати йому, що я чешуся? Щоб зробити мені аналіз, що в мене алергія, мені треба 1000 гривень заплатити. Де я візьму такі гроші, як я пенсію получаю 1075?
У результаті зборів було вирішено створити робочу групу з представників громадськості, елеваторного комплексу, працівників відповідних служб та депутатів міської ради, яка зможе довести або заперечити факт забруднення довкілля саме цим підприємством.
Ми практично об'єднали людей разом в одному залі, і коли я запитувався, і там були такі люди, які фактично знають один одного, але я запитувався, чому вони не могли вирішити це питання поза стінами, чому треба було зібратися тут. І от ну, люди справді побачили користь від цього, що якщо зібратися разом, то можна вже разом можна подолати проблему.
Громада також звернулася до депутатів міської ради, щоб ті прийняли відповідне звернення до обласної санітарно-епідеміологічної служби та до Державної екологічної інспекції з вимогою відреагувати на факти забруднення атмосфери у Дубні та визначити ступінь негативного впливу на здоров'я людей та екологію.
Якщо нас не почують, то що, прийдеться палити скати, блокувати під'їзні дороги, залізницю. Мабуть, вони цього хочуть. Будемо створювати невеликий майдан.
Будемо перекривати дороги, будемо перекривати желізну дорогу для того, щоб не поступав цей пил, щоб люди не дихали.